Верховною Радою прийнято в цілому законопроект про сплату 50% від суми штрафів ТЦК, а також прийнято деякі інші зміни, внаслідок яких потрібно бути більш обачними при складенні матеріалів про адміністративне правопорушення. Тепер КУпАП прямо містить норму, коли за згоди правопорушника його притягують до відповідальності, тобто він визнає вину, без складення протоколу про адмінправопорушення, а саму постанову виписують без його участі. Але обов'язковою умовою є підтверджений факт визнання такої вини. Факт визнання вини підтверджується особистою заявою. Тому тут потрібно дивитися, що саме ви підписуєте і чи серед документів немає вашої особистої згоди. Ну і тепер встановлена можливість сплатити штраф ТЦК добровільно у розмірі не 17 тисяч, а 8500. Для цього у вас є 10 днів з моменту набрання постановою законної сили, ну або ж 20 днів з моменту винесення такої постанови. А ще тепер чітко визначено, що якщо постанова не виконана протягом 30 днів, її передають до примусового виконання.